Про Бориса Джонсона. І знову він відзначився, як завжди, в інформаційному полі. Але відзначився приємно, тому що ця історія пов'язана з нашою державою, безпосередньо з озброєнням українського виробництва. Ось погляньте, саме така світлина з'явилася в соцмережах, адже Борис Джонсон оцінив, зацінив навіть, я скажу так, український бойовий модуль «Шабля». Ось подивіться на його реакцію, на його погляд, так, як він оцінює безпосередньо ту зброю, яку Україна, нагадаю, виробляє. Так, цей комплекс, він дійсно здатен до чималих можливостей. Зокрема, ми його використовуємо для знищення живої сили і легкої бронетехніки. Тому така оцінка від Бориса Джонсона. Не знаю, вочевидь, хто для себе сприймає так, саме так емоційно, що він мав на увазі, але, очевидно, він дивиться і оцінює, і розуміє, що це великий потенціал нашої держави. І, мабуть, таки, ось саме така його реакція, вона, без сумніву, говорить про те, що нам потрібно і більше зброї від наших партнерів, тому що Борис Джонсон неодноразово про це зазначав. Зокрема, напередодні він висловився теж дуже таки емоційно про те, що не вистачає озброєння, як він зазначав, що чому ж ми чекаємо, чому ж усі чекають і не дають цього озброєння. Дуже емоційно він завжди говорить про ці речі, але тим не менше це говорить лише про одне, що він завжди з Україною, він з Україною в серці і підтримує нас, підтримує наших бійців, і всі ці речі говорять тільки про це. Пан Федоров виставив цю світлину, ще раз нагадаю. Він написав, що ось так дійсно Борис Джонсон радий, що маємо ми таке озброєння. І, звісно, пан Федоров сам радий тому, що Борису Джонсону подобаються наші залізні штучки, як він зазначив у себе в пості. І наш Defense Tech розвивається за графіком, за випередженням графіка, написав пан Федоров. Він закреслив це слово, тому що ми йдемо в такому динамічному темпі, яке додає нам якомога більше перемог на фронті. Ну і, друзі, як я зазначав, Борис Джонсон завжди відзначається своїми символічними, так, речима. І ось нещодавно з'явилася світлина, буквально тиждень тому, так, ширилась соцмережами. Подивіться, які красиві він вишиванці. І показує, що Україна – це клас. Абсолютно респект величезний Борису Джонсону за його підтримку, за його позицію. Я думаю, що ми ще неодноразово побачимо багато класних історій про нього.